Напевно, це був самий масовий такий період комунікації між органами виконавчої влади і громадськістю. Всі 590 органів виконавчої влади були включені і залучені до цього процесу. Тисячі громадських організацій брали участь в цьому процесі одночасно. Напевно, ніколи ще не було, що громадські організації зі різних секторів абсолютно зібралися на одному майданчику, на установчих зборах і вперше побачили одне одного. Зійшлися організації як правозахисні, екологічні, моніторингові, бізнес-асоціації, сервісні організації соціально, які займаються питаннями, релігійні організації, навіть недержавні пенсійні фонди, профспілки. Тобто це відбувався цілі такі форуми знайомства, інколи недовіри, інколи певного такого критичного ставлення, потім часто все-таки виходило на позитив, на якусь конструктивну співпрацю, але це були такі дуже цікаві періоди під час підготовки установчих зборів, їх проведення, ну і в багатьох <laughs> ще триває під час створення першого засідання громадської ради, обрання керівництва також дуже цікаві процеси комунікаційні відбуваються. Наскільки я так розумію, що і представники органів виконавчої влади також не очікували такої активності громадськості. Якщо раніше, я пам'ятаю, в громадську раду треба часто було обдзвонювати, запрошувати, то зараз це бувало вже і по 200 заявок, по 300 представників громадськості хотіли взяти участь в установчих зборах і роботі громадської ради.